Дякую Тобі, Господи Ісусе Христе, за Твою безмежну любов до мене і до всіх людей. Скільки читаю Біблію, стільки переконуюся у Твоїй любові. Кожен день мені говорить про Твою любов. Де б я не була і що б не робила, Ти мене любиш. Бажаю, щоб усі люди пізнали Твою любов і милосердя. Про це Тебе прошу. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Дякую Тобі, Отче Небесний, за Сина свого єдинородного, якого Ти мені дав. Я вірю в Нього і люблю Його, тому маю тверду надію на життя вічне. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Дякую Тобі за моє спасіння.